У Житомирі прощаються із загиблим героєм. Анатолія Салінко побратими називають справжнім другом і людиною, на яку можна було покластися.
Він зробив як настоящий син України. З перших днів він в армії. Він не підводив своїх хлопців, як побратимів. Ну, а так зараз що маємо, я ж кажу, що зараз гинуть найкращі.
У міській раді розповідають, полеглий герой одним із перших прийшов до військкомату. Утім, через проблеми зі здоров'ям чоловіку там відмовили. Але Анатолія це не зупинило.
Після цього Анатолій неодноразово звертався до військкоматів і в травні місяці в лавах Збройних сил України він став на захист нашої батьківщини.
Та й військового досвіду, додають у соціальній службі, чоловік не мав. Анатолій – уродженець Житомира і усе своє життя пропрацював на цивільних посадах.
Анатолій народився в Житомирі, закінчив сьому загальноосвітню школу. Пізніше здобув будівельну професію, працював на цивільних посадах. Він працював водієм, працював в будівельній сфері. До цього він не був військовим, але коли країна, наша батьківщина була в небезпеці, він без роздумів став на захист.
Загинув військовий під час виконання бойового завдання 30 грудня 2022 року на Донецькому напрямку. Герою назавжди 33. Створити власну сім'ю Анатолій не встиг. У чоловіка залишилася матір та бабуся. Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал СК1. Чи у порядку документи та чи справний транспортний засіб перевіряють патрульні та інспектори Укртрансбезпеки. Востаннє такий рейд проводили ще до початку повномасштабного вторгнення. Ця перевірка тривала місяць. Її підбиваючи підсумки, у міській раді кажуть, порушників побільшало.
За місяць часу було перевірено більше 300 транспортних засобів, в яких близько 100 було виявлено порушення. На 45 складено навіть адмінпротоколи.
У патрульній поліції розповідають, порушників виявляють чи не щодня і називають найпоширеніші несправності.
Найхарактернішими з цих порушень це є невідповідність технічного стану транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. Зокрема, це тріщина вітрового скла в зоні дії склоочисників, взагалі непрацююча система склоочисників і омивачів, Відсутня рідина в цих омивачах, бо в таку погоду вона дійсно потрібна, щоб водій безперервно мав контроль над дорогою і бачив безпосередньо дорогу.
Перевіряли і комунальний транспорт.
Значних порушень не виявлено, були такі сугубо недоліки, водій забув документи або ще щось, а в загальному то, в принципі, достатньо, тому що комунальний транспорт не виїжджає на лінію без огляду механіка, завідуючого гаражем і так далі.
Начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в Житомирській області каже, незначних порушень не буває. Кожна несправність фіксується в акті, за яким згодом відповідальна особа притягується до адміністративної відповідальності і сплачує штраф.
Встановлюється особа посадова, яка здійснювала передрейсовий контроль, що випустила на лінію транспортний засіб з технічною несправністю. І відносно нього також розглядається справа про адміністративне правопорушення. Зокрема, за січень місяць інспекторами відділу безпеки дорожнього руху було притягнено 6 таких посадових осіб до адміністративної відповідальності. Такій особі також додатково вручається вимога припис.
Виїхати на лінію транспорт зможе лише після повторної перевірки і після усунення усіх недоліків. На це у перевізників є 2 місяці. Тим часом житомиряни називають маршрути, де кажуть, несправності видно вже неозброєним оком і просять перевірити і їх.
106 – це жах. Восьма – теж жах. Є різні маршрутки, тому що є кращі, є гірші, але перевізникам потрібно турбуватися, тим більше про пасажирів, і повинні оновлювати свій парк.
В Укртрансбезпеці розповідають, перевірки спеціалісти управління проводили і в області. Там теж зафіксували понад півсотні порушень.
Взагалі в рамках цього місячника перевіряється як пасажирські, так і вантажні транспортні засоби всієї області. Так як ми зараз в місті, то ми говоримо про пасажирський транспорт. Перевірено близько 1000 транспортних засобів.
Рейди у громадському транспорті, зазначають інспектори, проводитимуть регулярно. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Очі та вуха для артилерії. Таке значення нині мають дрони для наших військових. Саме тому багато їх не буває.
Дрони – це такий розхідний матеріал, це те, що потрібно кожен день, і чим їх більше, тим більш захищені наші хлопці, бо вони відпрацьовують і як розвідувальні дрони, і як ударні. У нас скидають боєприпаси на голови нашого ворога. От минулий раз передавали ж системи, які скидають ці боєприпаси, тому це розхідний матеріал, дорогий, але розхідний матеріал.
5 дронів фірми «Мавік» сьогодні волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передали військовим 190-го навчального центру. Усі вони будуть використовуватися новим підрозділом, що формується на Житомирщині.
Долучаємося до формування армії дронів, яка зараз іде в Збройних силах України. І надзвичайно приємно, що один з підрозділів буде, напевно, базовий, буде базуватися, вибачте за тавтологію, на Житомирщині. І І так наші підрозділи формуються і комплектуються дронами.
Окрім дронів, волонтери передали військовим два вантажні автомобілі. Захисники говорять, такий транспорт допоможе виконувати різні бойові задачі, та все одно потреби на передовій залишаються багато в чому.
Дрони, обмундирування, автомобілі. Дуже потрібні автомобілі, тому що автомобілі дуже часто ламаються і для виконання завдання дуже потрібен автомобіль. Для розвідувальних, для підвозу речей, обмундирування, для логістики. Це теж дуже потрібно.
У гумхабі Житомира говорять, надати таку допомогу стало можливим завдяки спільним зусиллям обласної та міської влад, а також за сприяння територіального управління Державного бюро розслідувань. Почали волонтерити з початку широкомасштабної війни і не зупиняються. Вже планують наступні пакети підтримки.
Також в планах у нас і наступний тиждень теж передачі. Хочу ще сказати, що ми вже закупили декілька військових вантажівок в Європі. Кожного тижня будемо надавати допомогу та пришвидшувати нашу перемогу.
Свою допомогу у наступних пакетах підтримки обіцяє і влада області та міста. Запевняють, постійно на зв'язку з військовими, тому орієнтуються у основних потребах наших захисників. Планують разом працювати над пришвидшенням перемоги. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Минулий рік видався непростим і для Лугинської громади. Багато планів та ідей довелось відкласти чи змінити. Із 24 лютого головним завданням стала безпека мешканців і захист кордонів території.
Вже, мабуть, з 25 лютого на території громади почали організовуватися блокпости. От, люди самі, кажуть, виходили, організовувалися, старости свою роботу теж робили. От, почали, у нас десь, мабуть, на блокпостах було залучено більше 500 чоловік по всій території селищної ради. У нас на сьогоднішній день вже є досить серйозне формування, громадське формування територіальної оборони. Ми маємо свого командира, маємо чіткий план їхньої роботи. От, вони працюють, навчаються.
Щодня вулицями громади їздили рейдові автомобілі правоохоронців, котрі забезпечували порядок та надавали допомогу тим, хто її потребував. За цей час, зізнається голова громади, не було жодного тяжкого злочину. Про забезпечення територіальної оборони подбали завчасно.
16 лютого у нас відбулася сесія селищної ради. Ми виділили 100 тисяч це на нашу територіальну оборону обласну, відповідно до програми обласної. Надали невеликі там кошти для нашого військкомату.
Тут Лугинського. <clears throat> Потім загалом з бюджету ми, мабуть, віддали десь біля 800 тисяч. Це на Житомирський військкомат для закупівлі засобів зв'язку.
Восени у Лугинах відкрилась станція, де відтепер працюватимуть поліцейські офіцери громади. Правоохоронці отримали сертифікати про навчання та ключі від службового автомобіля, отримати які допоміг народний депутат Арсеній Пушкаренко. Під опікою лугинських шерифів 18 сіл і 16 тисяч населення. З першого дня, згадує голова громади, люди об'єдналися та скерували усі зусилля на допомогу батьківщині.
Ліпилися вареники, сітки плелися, люди збиралися, без різниці, який цей вік, збиралися, плели ці сітки, передавали на Збройні сили. От. В минулому році у нас ліцей номер 2 тут в Лугинах, вони неодноразово вони возили 95-ту бригаду, робили і пекли паски, і робили там інші там продуктові набори завозили, віддавали.
За сприяння Петра Мельника та ще декількох депутатів селищної ради було передано автомобіль для військових. Підтримали й земляків, які вирішили стати на захист України.
Крім 14 хлопців, які загинули, у нас є і поранені. Теж ми збирали кошти, самі працівники селищної ради, виконавчого апарату, передавали їм на лікування ці кошти. От. У нас досить серйозно працювала наші клубні установи, відділ культури. Загалом, якщо так брати, вони десь зібрали більше 300 тисяч гривень за минулий рік, от, які вони теж передавали на потреби наших хлопців, які сьогодні захищають і боронять нашу Україну.
За майже рік повномасштабної війни громада прийняла більше тисячі біженців.
Була організована видача одягу, видача постільної білизни, ковдри, теплі речі. Завдячуючи співпраці ось з такою організацією, як «Відкрите серце», там іншими благодійними організаціями, ця допомога надавалася постійно. Ми робили виїзди по населеним пунктам тих старостатів, де зупинилися наші, вже можна так сказати, наші громадяни. При зустрічах, при спілкуванні ми цікавилися, в чому саме більше всього вони мають потребу, і в міру своїх можливостей ми старалися забезпечити їх всім необхідним.
Депутатка Лугинської селищної ради від фракції «Слуга народу» Алла Таргонська надавала юридичні консультації та власним транспортом зустрічала людей на митниці. Будучи начальницею служби у справах дітей, депутатка в першу чергу опікувалася наймолодшими мешканцями громади. Зокрема, на одній із сесій було підтримано важливу програму.
В телефонному режимі контролювала також і допомагала, коли опікуни, піклувальники своїми підопічними виїжджали в Голландію, в Польщу, в Німеччину, в Данію. Затверджено Комплексну соціальну програму щодо забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на 2023-2025 роки. І депутати фактично одноголосно затвердили дану програму.
Та допомоги потребували і мешканці громади. Депутатка Людмила Гордейчук говорить, хоч і опікувалися в першу чергу переселенцями, усі звернення громадян були розглянуті.
Люди розуміли ситуацію, якщо були там звернення, то це були такі вже нагальні звернення, що стосувалося матеріальної допомоги на лікування або вже такі край такі були, якщо питання вирішення життя соціально-побутових умов, то по можливості також надавалася допомога, а якщо не було можливості надати таку допомогу, то пояснювали людям, куди звернутися краще, щоб вони цю допомогу отримали.
Задля безпеки мешканців у селі Путиловичі облаштували надійне укриття. Роботи розпочалися у серпні. Невдовзі чекають відповідну комісію, яка вирішить, чи можна запускати об'єкт в експлуатацію.
Робила школа, працівники школи, як вчителі, так і обслуговуючий персонал, робили жителі села, як молодь, так і пенсіонери. Тобто на заклик приходили, тому що оце все бетон, це все робилося вручну. Ніхто нам його готовим не завозив. Завозили цемент, його десь близько 60 тонн цементу. Звичайно, пісок, суміші самі робили, заливали, бетонували його все.
Суттєву допомогу в облаштуванні укриття надала родина Каменчуків. Вона ж придбала карету швидкої допомоги для потреб населення. Восени громада стала платформою для укріплення міжнародних відносин між Україною та Естонією. На території Лугинщини було проведено перший форум відновлення Житомирщини, в якому взяли участь представники не лише обох країн, а й багатьох інших держав. За підтримки народного депутата Арсенія Пушкаренка Лугинська громада отримала автобус від Естонії. Та хоч багато із запланованого довелось відтермінувати, переконують, після перемоги усе буде реалізовано.